День, Бусь. Всіх зі святом. Дімко вже почав готувати, м'яско різати, овочі обирати. У мене сьогодні дійсно свято, бо я не готую їсти. Готує мій чоловік. Ми йдемо за квітами, от туди його, де ще вони лишилися, ось там десь. Да, Мирончик?
Да.
Все, нам туди. Це все, що вдалося знайти на стадіоні. Зараз поїдемо на річку. За вербою. Пчихаємо, нанюхалися квітів. Все, трошки верби позичимо в село.
Ми накрали верби.
Все, достатньо. От вам і Івана Купала. Купає нас дощиком. Такий спокійний. Я вже квіти у вазу, ніякого віночка не буде. Який віночок? Я вже мама. То дівки хай вінки плетуть. Софійка прийшла з віночком. Отак вже в нас тут, як в шалаші. Дімко вже м'яско розробив, ми з Софійкою поприбирали, вони граються в хаті. Ми його забрали з папою, бо тут дощик ішов. Така вазочка з польовими квітами, косариків не вистачає. Да, Мирон, як тобі? Подобається, синуль?
Подобається.
Подобається. Обережно, оп. Все, дощик перестав, але дивіться, трошки намочив. І повітря таке свіже. Вже в хаті в мене така стопочка новенького посуду. Зараз я познімаю наклеючки, перемию, перетру. Що там треба буде? Хлібничку приготувати, ложки, стакани. І бо що? І бо сьогодні тільки шурпа. Запрошували гостей на шурпу, але купили ще чіпси, грінки, сир, косічку, такі, кажу, кабаноси, вони не кабаноси, вони зараз як хоч називаються. Ось дивіться. Їста якась, я такого ще не бачила. Це вони всі такі, це їста. Ну, типа ковбаски такі. Копчені, оце мій улюблений сир, я вам казала, з чорною етикеткою. Він такий прям сольоний-сольоний. Ну і оце отак буде. Отак. Шурпа, пиво до пива. Все. Так, зараз буде або-або. Або вони легко будуть зніматись, або ні. Я знаю, що під гарячою водою треба їх знімати. Зараз спробую так. Знаю, що хекати <laughs> треба на них. Бусі. Вчора виставила влог вчорашній, буденний. І після того, як виставила, почала чистити телефон, бо ж сьогодні маю знімати, завтра буду знімати. І мені ж треба чистити пам'ять, щоб він не лагав, нічого, щоб все було добре.
І думаю, так, це ж треба видаляти зараз відео з випускного. Що це в мене з сережкою? Відео з випускного. І якось так шкода, знаєте. Думаю, а ну я зараз без монтажу, без нічого, без накладки музики беру і виставляю на YouTube. Що буде, то буде. Забане, забане, не забане, хай випускники і родичі дивляться. Все ж таки це пам'ять для тих самих діток, для батьків. І що ви думаєте, бусі, я виставила його на YouTube. Ви ж бачили, да? Без монетизації, без нічого, хай собі буде в хмаринці. Мені не шкода. Мені не шкода, знаєте, якби це в мій час мені хтось знімав, мені б також було приємно. Але мене щось ніхто ніколи ніде не знімав. Ніколи. <laughs> Не знімав і не фотографував. Я та людина, яка всіх фотографує і якої немає ні на одній фотографії. Це про мене. Ну, на весіллі мене фотографували. Ну, якби вже і там мене не фотографували, то то було б щось. Ну, знаєте, тако, легко-легко знімається. Зараз помию, перетру. Я не люблю шурпу. Зовсім, бусь. Але Діма каже, що це ти мою шурпу не їла, я звару, попробуєш. То я сказала, що спробую в Дімі, якщо сподобається, то буду їсти. А як ні, то буду <laughs> їсти кабаноси і сіркосічку. Помила бусі, як хоч хекала гарячою водою всім. В результаті содою відмивала отой клей від наклейки. Обламала чоловіку кайфи, <laughs> бо сидів в коконі, він вже картошку обирає. Кажу: "Діма, а картошку обирати, цибульку, морковочку, чесничок. А? Хто? Я теж так хочу їсти варити, щоб все обібрали і дали. Але я його пожалію. Зараз моркву оберу, чесник піду йому беру з цибулею, хай хоч картошечку обере. Папа обирає, а Мирон миє. Що це тут за помічничок?
Мам, о, спасибо.
Ти допомагав папі дровцятка складати?
Да.
Молодець! Гарненько так дощик. О, ляпота. Да, Мирончик?
Да.
Класно. Мама вже обібрала цибульку, чесничок, підготувала папі перчик, сіль, лист лавровий. Все, я на подхваті це.
А що, ну, сало я ще наріжу вже перед тим.
А, ти сало сам будеш різати. Хорошо. Ти бабка кухарка, ти керуєш парадом. Ой, наша криничка перший раз намочиться, да?
Виставимо котел, розпалимо ворота відкрию.
Давай.
Мам, ну тільки одінь.
А що, вже лебединчики приїдуть?
Мам, одінь мене.
Давай.
Так вже без 20.
Давай. Наверно, і штанішки вдінем, да, Мирось? І мама теж переодягнеться.
Мама, обмокусь, нічого страшного.
Що?
Мамо, обмокусь, нічого страшного.
Якщо намочишся?
Да, нічого буде страшного.
Хорошо.
Нічого.
От помощник, він за тобою хвостиком сьогодні. Вода така на вулиці бусі, що ніби як і в хаті можна сідати. Але ж хочеться там посидіти. Кажу, що сядемо на один гослон від стіни і буде ще по два стула по бокам. І не треба буде заходити в хату. А якщо замерзнемо, чи вже буде такий лівіняка, то вже дійсно зайдемо в хату. Так, роблю Софійки лати. Ваша латешечка. Щастя, здоров'я.
Що там, Мирось?
Він же хоче готувати. Папа каву зараз візьме і вийде до тебе. І розвідняється. Дощик перестав. Он же небо блакитне, сонечко. Ну а тут помічник повара. Капець, Мирончик. Ти мамі не допомагаєш так їсти варити, як папі. Тік. Тік. Співай папі пісні. Кухарка.
Кухарка.
Темну нічку не доспала.
Ти нічого не співала, не спала.
Не спала. Не співала і не спала. Дощик помив лялю. По кранички потьоки, по бочки. Туди такі хмари темні-темні. А сюди вже розвідняється. Подивіться, 24 червня, перший місяць літа, а вже все риже таке. Повигорало. Але бур'яни зелені. Слава Богу, щось стабільно в цій житті. Несу вже пивну дощечку. Та, став посередині. Ну, ту копчену дам.
Скумбрію?
Може, вони хочуть, щоб ми її зараз на стіл поклали.
Не щось.
Приїхали наші гості з музиками.
Ти думав,
А мені ще дівка каже, я кажу, коли ви вона каже, вже мені 10 назад.
Ігор спить?
І ми якраз з дому ж виїхали, кажу.
ти казав, що ми казана експлуатуємо?
Кухарки. Добрий день, тетя Наташа. Все? Беріть Стефанію. Да, Стеша?
Іди до мене. Де ж до мене? Іди, іди, іди.
Привіт!
А, да.
Я тут провіряю.
Добре, не перевіряй.
<laughs> Боже, вже знов парить.
Угу. Карамель попкорн. Солодкий з карамелью.
Миросик, а Стешу обійняти. Ой, я ж капця загубив. Тож бабусі Лени капці.
Що, бабка кухарка?
Мирося, а що ти в мамі тапочки? Взуй свої капчики, тобі легше буде.
Та ні, просто грязно мені.
Воно може чвиркнути. Це салко жариться.
Сало бризнути.
А, шкварочки диви, які, бо рум'яні.
Ну да.
Угу.
Ой, цирк на дроті. Стеша. Ти пончик їла? Олександрівна, така серйозна. Така серйозна баришня, тебе вже носик заживає, да? Красунечка. А?
Мої капці теж тут мокрі.
Нічого страшного, Миросик, бо це дощик був, тут роса ще.
А то не жорстче? Ну, вівчара.
Вона цього. Я хочу просто, щоб салко пожарили. Понял?
Ні, я маю в виду, а саме м'ясо не жорстче, типу, а, то пісніше, типу.
Воно пісне. Ні. Да, воно пісніше.
Бабки кухарки.
Типа свиня жорстче, да?
Мирось, ти допомагаєш?
Довше готується швидко.
Ну, да, буду дивитися.
Вона жорстче, але ну, вся діч, вона вся пісна. Поняв, не жари, ну, да, це ж не цей, бурсук він жорсткий.
Ну да, воно ж на травоядні, да, типу. Все, хай булькає.
Що нам треба? Треба взяти рукавичку.
Мам, присідай, нічого страшного.
Присідати не страшно?
Да.
Ти далеко сидиш, да? Миросик мене заспокоює, каже, що це не страшно, можна сидіти і дивитися на котлик, да?
Ставлю собі пательню.
Тобі подобається?
Да.
Ось. О.
Мама кухарка.
Так, а це хто, Мирон?
А, кухарка.
Кухарка.
У нас така Кока-Кола класна.
Що він вміє говорити?
Друзі. Опа, Дімко поїзд.
А що?
Ту-ту.
Зараз будемо надувати.
Все, молодіж миє трактора. А Стеша машину.
Ладно, я передам. Ты мам, я убиваю. Папа, не на плитки, поки
Бабки-кухарки вже он з кальяном коло котла.
Замурзана.
Точніше, біля котлика. Все, в нас ще є трошки динозавриків. Зараз Юрчик з Анією прийдуть. І вже майже готова шурпа. <laughs> Бачиш, добре, що я їх не попробивала.
Пятерочка, мам.
Іба Боба. Блін, а я його знаю в лице, прикинь.
Я в лице його теж знаю. Лічно не знаю, а в лице знаю.
Я колись працював, коротше, на паромній переправі в Іллічовській, і ми його везли в Грузію на концерт, прикинь.
Олександр, тримай. Пробуй.
Іво Бобова?
Да.
Ну ти крутий, Саш.
Такий собі дядько.
Мої ж підписники не знають, хто ти, Саш. Розкажи, хто ти. Забувся?
<laughs> Забувся.
Лебедин Олександр Олександрович.
Бомба, на, попробуй тепер.
Ні, я таке не їм.
Да?
Смакота. Все, зараз наше 5 минуток потомиться, постоїть і будемо насипати. Шикарно.
Треба. А, ти полоник взяв, да?
Да, диви, яка сніми її.
Та знімаю, зай. Гості вже хочуть кави. <laughs> Ось.
Ось на землю чи?
Ти віночок вдівав?
Що, Миросик віночок вдівав?
Вообще-то я не девочка.
Так, а чого ти вдіваєш? Просто поміряти, да?
Да, просто поміряти.
Для інтересу.
Стеша щось там командує. Оп!
Опа!
Опа! Де то Юра з Анією, ну?
Юрка.
Що, прийшли?
То він сам. Ми ні при чому.
Добрий день!
Отакого.
Що ти хочеш?
Хочу таку поставити, поняв, щоб ти сипеш, а я носю собі та і все.
А.
Саша на розноски в нас.
Де? Ти тако сипеш.
Де яка
А я тако буду носити та і все.
трошечки юшечки, шкварочок.
Опа, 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 опа. А хто це такого гарного наварив? Хазяйка. А хто в нас хазяйка?
Діма!
Бабка кухарка?
Заспіваймо про кухарку. Кухарка, темну нічку не доспала кухарка, на весілля готувала, щоб столи вгинались, мілі ручки постарались, щоб столи вгинались, мілі ручки постарались. Йосип нам горілочку носить, випий за здоров'ячко просить, кухарка на кухні чаклує, стравами смачними частує і кухарка, темну нічку не доспала кухарка, на весілля готувала, щоб столи вгинались, мілі ручки постарались, щоб столи вгинались, білі ручки постарались.
От Світі, ото Світі
Окуня, давай мама м'яско
Оце?
виходить. Да.
Ні-ні-ні, мені оце хватить.
А це моя.
Юр.
Наш це
Давай, чекай, я потім тобі м'яско поставлю. Хай гарно в тарілочці побуде.
Що?
Ложечку самому.
Саламурчик коло Юрчика.
Можу дай.
А я вже.
Так, для тих, хто в танку, я ж не в курсі. Саламур — це там перець, сіль, часник і зелень, да?
Часник, да. Да.
Мені подай.
І юшка ту, що варили.
Ага, хорошо. Ага, і юшечка.
А подожди, подожди, подожди.
А ну, давайте, хто перший їсть і каже, як моя бабка кухарка зварила. Світуль, сідай.
Все, давай, давай. Подавай, Юр.
Що кому?
Давай такою сюди води.
Може, якийсь? Ну, я буду.
Ну.
І буду чуть-чуть не 50, а чуть менше.
А які зараз руки?
Я мама дай.
А тут чуть менше якраз.
Діма, ну я в тебе шурпу попробую трошечки. Якщо мені зайде, то я буду їсти. Що, зайка? Як я не любитель шурпи, я взяла собі саму малесеньку мисочку. Зараз мені Діма просто юшки і картошки всипе без м'яса. Ні-ні, мені нормально, я пробувала, мені нормально, мені тільки юшечки.
Ну, як за цей. Я просто собі додав зелені собі додав цього квіти саламурчика.
Зай, зай, все, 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 все. Все, все, все.
Це ми після неї будемо бачити?
Угу.
І за 7500 ми продали.
Хотіла. Що дати?
Да.
Сюди пепсі.
Коли це посадили, приїжджає.
Ой, нічого собі, який динозавр.
Так, оця делегація зараз іде вся на річку, бо у нас що? Є дівка, в неї є вінок, і ми зараз будемо запускати <laughs> вінок на річку. Ця вся компанія несе один єдиний віночок, бо в нас є дівка. <laughs> У нас є велика дівка і дуже маленька дівка.
До скількох? До 20, а ні, хочу до 30.
Ще один бос.
А, у вас два боса, да, на шиї?
Бери Єгора наверх.
Зараз ще Юра візьме Єгорчика.
Бери Єгора на шию, Юр.
Юрка.
<laughs> Юрка.
Бери Єгор.
О, Юрка, в тебе.
<laughs> Юрка, дюрка, губе все. Все, три боса на шиї. Найголовніші, да?
Це буде щібний босий?
Папа.
А колись на Івана Купала отут було масове гуляння, а зараз тільки ми йдемо.
А у Стеші головне щось в руках.
А що в неї?
Бумажка від Орео.
Аня, бери Софійку на шию.
Да.
Соня, Соня, бери маму на шию. Світа, я тебе зараз візьму. Хто там, Стеша?
Чи то перевернуто?
Му, да? Му.
Перевернулась, да, якась що?
Коровка буде, я теж як Стеша. Якраз череду застали.
Яку коров.
Що це за школярки, а тоді видно, що...
Дівчата, ви школярки.
Видні дівчата, да.
Собачка, да? Як бах твій, Стеша.
Де коровка йде яка.
І коровка, і собачки. Добрий день.
Добрий день.
Та не впадеш, ти ж в папи на шиї. Так, перший пішов, другий пішов, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і я восьма.
То верби, і там стане.
Там стане?
Да.
<laughs> Ну, нам головне пустити, да, Ань? Ань, нам же не треба, щоб ти словив? Ні. <laughs> Поки не треба.
Мама, застройка.
Надіюсь, попливе.
Головне, щоб не потонув.
Да?
<laughs>
Саме головне.
Ну, зараз побачимо. Пливе, пливе.
Це в шансах.
Все, Софійка, хтось в концебі зловить.
Хтось зловить, надіюсь.
Так, хлопці концебали бігом на цей, на місце. Ні, Ань, хай ні, ще ні. Хорошо.
Через років 7.
7 років. Через 7 років зловите той вінок. Ондо, запам'ятайте, який він. Пливе, дивіться, пливе. Пливе. <laughs> Діма каже, варіант один концебал. А що, Васички не попливе?
Хай же лучше концебал повисочали.
<laughs> Миросик, все, тьотя пустила віночок. Пливе, пливе, аж там запустили. Все, пливе. Гарний такий. Щоб ви розуміли, запустили аж там, і вже оце він проплив, і отут став. <laughs> Ну нічого.
Він пливе,
Та ні, пливе, пливе.
Раз не підходь. Там глибоко, там дуже глибоко.
Спокійно, помалесенько. Так гарно.
Там водичка глибоко, там топитися можна. А я не йду. Ну, не йди.
Да?
Боже, як гарно, тут капець.
А там уже нема, там дивись, заросла, і там вже не попливе.
Як картина якась.
А може там?
А ось та верба така гарна, величезна, просто гігантська. Ви бачили, яка верба велика?
Вона здоровенна.
Заліз на неї.
Ой, Мирошка, не лізь туди.
А що? А чого?
А якщо впадеш?
Ну, о, я заліз.
Боже, яке велике дерево.
Мама. Оце верба.
Оце верба, Мирось, да?
Ач, ач. Опа, заліз.
Дивись, ми далеко від усіх відійшли.
Не знаю.
Боже, так гарно! Аж очі не вірять, що така красота. У нас в селі пройшли 3 хвилинки від хати. Подивіться, будь щось неймовірне. Так, у нас там була весільна фотосесія, ви пам'ятаєте, да? На фоні оцих. Хто це? Вільхи, згадала. Мирошка ззаді. Плачу тільки, що було, бо некоторі люди хочуть купатися. Вода холоднюща така, вона не встигла нагрітися. Кажемо, що Миросик, ну немає як купатися, бо вода холодна. Там хлопчики такі десь років 10-14 купаються.
Мама! Мам, а тут я... Мама, а тут я...
І він каже, а хлопчики ж купаються?
Мам, подивись, що я знайшов.
Ага. Якийсь сворень хтось забив у дерево, да?
Ну, да.
О, річечка далі йде, савранка наша. Боже, так гарно, Софійка, скажи.
Дуже.
Тут.
Таке все зелене-зелене. Казала, що тут треба кидати. Вони казали, що він тут зупиниться в очеретах.
Мама сказала. Прилазі.
Не надіюсь, він пропливе. Бач, тут можна проплисти.
Та, да, тут канал чистий, Софійка. Софійка, хтось візьме, не переживай. Да, Мирон? <laughs> Ви чуєте, жабки квакають?
Іде жабка, я не бачу.
Так слухай, тихенько, слухай. А туди взагалі гору видно далі, Концебівську. Он я цаплю зазняла, Мирошка, біла цапля летить.
То біла цапля.
Бачиш? Боже, як гарно. Рось, тобі подобається тут?
Мам, а давай туди підемо.
Там вже до папи треба йти.
Ма, давай подивимося, що там.
Пішли. І так, у нас є трофей з річки. Мирось, це що?
Свічка.
Підемо папі покажемо?
Да, це свічка.
Давай.
Сова кукає.
Це зозуля.
О, хучі, хуя. Всіх підпалю. Ху, підпалю тебе.
Йдем. Боже, діти купаються.
Треба на ставок. Треба, якщо вода дуже буде тепла, дуже тепла. Може, то
Все, гоп-компанія шурує додому.
Так, Софійка, лишилася ти і я. Або я тебе на шию, або ти мене, або я тебе.
А ми так підемо в обнімку.
Подиви, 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 подиви.
Да, всіх носять, всіх носять. А ми собі так підемо.
Капець. Вони всі баловані, а ми ні з тобою.
Ну.
Стеша каже: Олегівна, куди це ти на діда Юру вилізла, да?
Малолетка,
Є таке слово, як правила гри.
Да?
Я думав, двома можна.
Я розумію, що в вашій країні то правила не писані, але давайте трошки дотримуватись.
Тако, ова! Хто перший?
Я що знаю, і по мені, і по ній попало.
Все.
Треба ловити.
Я собі.
Юрчик. Софія.
Га?
Ясно, все.
Так, Софія, давай сейчас.
Сідай, що тобі ясно.
О, тільки накинь хорошо.
Тобі.
Тільки накинь.
Забери свої руки сюди, о, такої сюди, бля, йому.
Пускай, ловити треба.
Бляха.
Ой, хлопці програли, Софійка виграла.
Молодець.
<laughs>
Підставила Діму, да. Угу.
Дядька підставила Сонь.
Ага. А я тут, да. Ага.
Не сопротивляйся.
Так, другий стіл. <laughs> Всі тільки юшечку, да, Світ? Да. Ні, я без цього.
Цей.
Ігорка тушить костер.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Кому каву робити?
Гуляла
Дядько, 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 каву робити?
Збирала, в саду гуляла, квіти збирала.
Анюта, каву робити?
Любила, Причарувала, в саду гуляла.
З молоком? Гульки гульками, а каву на кінці треба випити. Так, через костер ми, звісно, не стрибали, але хазяйки, в кого є огірки, беремо вербу і кидаємо на огірки вдома на городину. Гайда. Якщо звичай є звичаєм, Свєта, вербу на огірки. Стеша, пока!
Гайда.
Яка я тобі кума, Юра, діду, ти що?
Дитина, йдеш з нами?
Забирайте, забирайте дитину. Олечка. Нам другої не треба. Спасибо, що приїхали.
А що це ви вербу взяли?
Та це на огірки, Саша, ну ти як не з села, хай Свєта, ну ти що не знаєш, що на огірки вербу кидати треба?
Ні.
Ну будеш знати. Де ти взявся, Кузьменко? Не було, не було і прийшов.